сто законів примноження грошей. Закон четвертий. ТвоєСловоТвояЦіна. Перше. Виконуй обіцянки перед командою та клієнтами. Твоя репутація лідера залежить від того, чи ти дотримуєшся домовленостей щодо навчання і підтримки, поставок та тощо. Друге. Бери відповідальність за результати команди. Успіх твоїх партнерів – це і твій успіх. Не перекладай вину, а шукай рішення. Третє. Будьте готові платити за невиконання. Якщо підвели команду або клієнта, знайдіть спосіб компенсувати це. Додаткова підтримка, бонус тощо. Це покаже твою серйозність. Четверте. Репутація. Це ваш головний актив. Спочатку працюйте на довіру в мережі, виконуйте обіцянки, і люди захочуть бути у вашій команді та купувати ваш продукт і використовувати ваші послуги. П'яте. Створюйте собі стимули для виконання. Якщо є ризик не впоратися, публічно візьми на себе зобов'язання з наслідками за виконання, наприклад, бонус команді. Отже, у мережевому бізнесі ваше слово – це основа довіри та успіху. Виконуючи обіцянки перед командою та клієнтами, ви будуєте міцну репутацію, залучення надійних партнерів і забезпечення стабільного росту. Відповідальність за свої слова, навіть фінансові, є ключем до довгострокового процвітання у цій сфері. Успіху!